Друзі, рідненькі, дуже актуальний момент стосовно молодих людей, стосовно молоді, стосовно підлітків та і стосовно дітей. Ну і стосовно всіх нас. Актуальний момент, тому що буду говорити за чистоту, дошлюбну чистоту, і е, маю право про це говорити, тому що я безмежно вдячний Господу за те, що ми з моєю дружиною дотримались цієї дошлюбної чистоти, але тільки завдяки йому. Е, і чому піднімаю насправді цю тему? Тому що працюю з підлітками, працюю з дітьми, працюю з дорослими там, та, і бачу, бачу насправді, наскільки це є поранено, типу, в нас, і, на жаль, на жаль, мало хто про це говорить там, та. І, ну, маємо проблему і з абортами, і маємо проблему, понятно, що. Але все це випливає з того, що люди не знають, наскільки це цінна, цінна сфера, і наскільки це, наскільки це люди просто не знають, і мало хто про це говорить, наскільки це класно дотриматись дошлюбної чистоти. І наскільки це класно жити, як дійсно пише слово. Я не кажу, що нема проблем. Проблеми завжди є. Але наскільки це класно і наскільки це тебе будує, будує і внутрішньо, і зовнішньо. Там, та. Ну, і я вам хочу сказати таку річ, що я мав таку необережність на парафії в Мелітополі, коли я, наприклад, знав, що я вже не буду входити в сексуальні зв'язки з жінками. Ну, як знав, я так хотів, я прийняв таке рішення, що я, що в моєму житті після навернення буде е, тільки жінка, е, з якою я буду мати сексуальний зв'язок, це, це буде вже моя майбутня дружина. Там, та? І я, я так Господу дав слово, що я до шлюбу не буду спати з жодною жінкою. Там, та? Е, і попросив його так, ти мені в цьому допоможи, я б хотів би мати вже єдину жінку на, ну, на все своє життя, якби там, та. І щоб ви розуміли, Господь настільки добрий, якби, тому що Він мені, коли я почав закохуватись в дівчат, там, та, і почав влюблятися, якби, там, та, почав люб... ну, закохуватися, ви знаєте, він мені під, підкладав таких порядних дівчат, з якими я не, з якими, ну, як вам сказати, які мене вчили цієї дошлюбної чистоти, там, та. І в мене були стосунки з однією дівчиною два роки, і слухайте, я дуже зацінив, як це, Ну, наскільки це цінно, наскільки це цінно, і як вона дбає про свою чистоту. Я бачив то, що для мене аля нормально, для неї це просто огидно. Там, та? І я бачив, що коли ми там, наприклад, дивилися кіно якесь там, та, і я собі дозволяв там якісь дотики, якісь поцілунки, вона потім просто відштовхувала до мене, е, мене ставала на коліна і казала: Господь, е, прости мені, типа. А на мене казала: іди геть від мене, ну, типа, і, ну, іди геть, типа. А я таки дивлюсь на неї, думаю, та що тут такого, та ми ж нічого не сталося навіть, типа, ну, якби ми просто там поцілунки. Але дивіться, в чому питання. Пристрасть вже брала гору, а Господь говорить, тільки поглянув з пожаданням і вже. А коли ти, наприклад, не просто поглянув, а поцілувався з пожаданням, і ти вже пристрасно десь торкаєшся, це вже пейтінг, це вже перелюб, ну, щоб ви розуміли, і це реально. Тобто просто для когось це не є перелюбом, бо хтось думає, що тільки секс це є перелюб. Ні, так не є. І дивіться, друзі, і ви знаєте, мене через цю, через цю дівчину Господь підготував до дошлюбної чистоти, бо вона не знала, вона цнотлива, вона не знала чоловіка до того моменту, коли ми з нею почали зустрічатися. Їй вже було за двадцять років, там, та, далеко за двадцять. І щоб ви розуміли, от вона мене виховала в цьому. Бог через неї мені показував, Бог через неї мене виховував, наскільки це цінно. Ну і плюс, як ви знаєте, з моїх минулих відео у мене були е, досвіди в житті, коли я обкрадав жінок, типа, і використовував. І, е, слухайте, е, це використання, коли в тебе немає серйозних намірів, в тебе немає ніяких, це просто використання, знищення. І це, як знаєте, як е, мені одна дівчина свідчила, що вона відчуває себе ганчіркою, якою покористувалися і, і виконали там. Та? Е, і ви знаєте, я б дуже хотів би за це сказати, тому що я вважаю, що це, оця дошлюбна чистота, це насправді найцінніше, що в нас є. Та? Тому що через ці речі Господь дає життя, якби там, та. І от, щоб ви розуміли, я зі своєю дружиною дотримався дошлюбної чистоти, і в мене, мені Бог дав ласку, якби в нас був контакт вже після шлюбу. Там, та. І щоб ви розуміли, друзі, е- ти підходиш один одному, а якщо у вас там десь щось не підходить, то вам Господь дав уста і язик, і ви можете говорити про це. Коли ви вже є в шлюбі, ви можете говорити про все. Про секс, про відносини, про поці-, про все, типу. Не можете, а треба про це говорити там, та. І от щоб, щоб ви розуміли, і я в наступних відео, я б хотів би вам сказати, як дьявол хотів у мене вкрасти цю дошлюбну чистоту, навіть через наших родичів. Тому ми продовжимо. Хай це буде відео «Дошлюбна чистота», частина перша. На цій темі зупинюся. Христос посеред нас.
Люби просто, просто люби.